Вітаю, ви дивитесь новини на одинадцятому телеканалі. Далі про події Дніпра, області та країни. Понівечено біля десятка житлових будинків, школа та лікарня. Окупанти продовжують тероризувати Нікопольський район. З важкої артилерії та градів цієї ночі обстріляли дві громади. На щастя, людей, люди не постраждали. А вибухи, які вчора ввечері під час повітряної тривоги могли чути жителі Дніпропетровщини, були наслідками ворожих атак по сусіднім областям. Більше подробиць про те, як минула ніч та ранок у нашому регіоні, розповість наша кореспондентка Поліна Паламарчук. Вона є з нами на прямому зв'язку. Полю.
Вітаю, Марко, вітаю усіх. Вчора пізно ввечері окупанти гатили по Нікопольському району. З важкої артилерії поцілили по Марганецькій громаді. Зараз наслідки уточнюються. Під прицілом ворога опинився і Нікополь. Е, на щастя, минулося без постраждалих, проте є руйнування. Прошу послухати подробиці від рятувальників.
Побито з десяток багатоповерхових та приватних будинків. Також снарядами зачепило школу, лікарню, профтехучилище, два промислові підприємства, чотири автомобілі та газопровід.
На Криворіжжі доба минула спокійно. Жоден населений пункт району не зазнав ворожих атак. Усі служби працюють та відновлюють пошкоджені комунікації. Далі пряма мова.
Громади працюють, виконують свої щоденні завдання, комунальне підприємства справляються з цим навантаженням, які на сьогоднішній день навалилися через цих рашистських організмів, але все під контролем.
Вибухи ж, які вчора ввечері під час повітряної тривоги могли чути жителі Дніпропетровщини, це наслідки атак по сусідніх областях. областях. Про це повідомили е, обласні чиновники. В інших районах Дніпропетровщини ніч минула без надзвичайних ситуацій. На цьому у мене вся інформація. Марко.
Дякую. Це була наша кореспондентка Поліна Паламарчук, яка розповіла про ситуацію на Дніпропетровщині. І минулої доби ворог завдав дев'ять ракетних та тридцять сім авіаційних ударів, здійснив понад сто обстрілів з ер ес зе ве. Веде наступальні дії на Бахмутському, Авдіївському та Новопавлівському напрямках. Утім, українські оборонці дають гідну відсіч та тримають свої позиції. І маємо довгоочікувані новини. Україна отримала нові системи Пе Пе О. Вони дозволять краще захищати наше небо від атак російських терористів.
Нові системи, які суттєво зміцнюють нашу протиповітряну оборону. Захист українського неба, звісно, далеко не стовідсотковий, але поступово ми рухаємось до нашої мети. Станом на сьогодні можна сказати, що нещодавня ескалація російського ракетного і дронового терору призвела лише до того, що світ відповідає, відповідає новою допомогою Україні.
І до місцевих новин. Затоплені нечистотами. Житловий будинок на Севастопольській у Дніпрі вже тиждень потерпає від підтоплення через прорив каналізаційної труби. Весь під'їзд буквально залито відходами, а аварійні бригади та обслуговуюча компанія не квапились допомагати. Цій проблемі вже зо три роки, проте вирішити її не можуть і досі. Чому? Ми спробували розібратись.
Ну, бачу болото. Але, наскільки я знаю, таке повторяється майже кожен рік.
Нестерпний сморід та відходи просто при вході у будинок. У Дніпрі на Севастопольській один жителі буквально плавають у нечистотах. Ще з тиждень тому тут прорвало каналізацію і з тих пір увесь під'їзд залито стоками, а люди вимушені пересуватись по ось такій імпровізованій цегляній кладці. Цегляну доріжку прокладала Лариса Степанівна. Вона зазвичай і прибирає весь цей бруд та щодня обриває гарячі лінії комунальних служб.
У нас там прогнила труба под лестницей канализационная. Приехали работники, убрали, для того, чтобы легче было прочищать. Дом шестьдесят первого года постройки, шестьдесят один год. Трубы, естественно, внутри уже требуют замены.
За словами жителів, ще у дві тисячі дев'ятнадцятому році на будинок виділили чимало коштів, аби укріпити фундамент. Саме з того часу і почалися проблеми з каналізаційною трубою. Вона постійно протікає, відходи не лише течуть у під'їзд і на вулицю, а ще й підмивають фундамент дому.
Хтось приїжджав, та вирішити проблему не вдалося. Викачували, але щось не пробили чи щось таке.
Аварийка вечером приезжает, пробивает, но где-то там засор такой, что пробить не могут. Вот оно ночь нормально, потому что никто ничего не пользуется, а после семи часов утра снова.
Але щойно до мерії звернулась наша знімальна група, за декілька годин до проблемного будинку приїхала аварійна бригада обслуговуючої компанії. Там кажуть, на звернення реагують завчасно, але проблема постійно виникає саме через недбалість мешканців.
До цього привели неправильне використання каналізаційної системи, бо кожен раз, коли приїжджає наша служба, кожен раз вона достає те, що там не повинно бути. І гігієна жіноча, і салфетки. Цього категорично не повинно бути.
Комунальники вкотре прочистили каналізацію. Якщо і цього разу це не допоможе, щоб запобігти підтопленню, аварійну ділянку трубопроводу планують замінити на нову. Марко Ручка, Сергій Озіров, новини одинадцятого каналу. І наразі це всі новини. Більше розкажемо у наступних випусках. Побачимось о дванадцятій нуль нуль.